Всіх вітаю, доброго вечора. Ми з України. Подивіться, як гарно у нас горить пічка. Яка прекрасна тут аура в нашій хатинці. Ми зварили чайку чудового, смачного. Ми сьогодні варили із малинових гілочок, із вишні. Подивіться, який чудовий колір у нас. Такий справжній, справжній. Ніяких тобі фарбників. Все натуральне. Як же він пахне. Буквально пару слів. Я всім вам дуже вдячна за те, що ви в мене є, що ви дивитеся те, що відбувається в нашій малесенькій, але такій затишній хатині українській. Дякую за те, що долучаєтеся і слухаєте про наші українські традиції. І я надіюся, що ті відео, які ми сьогодні відзняли про чаї, які пили українці в минулому, натуральні, натурпродукт, із гілочок плодових дерев, із ягід, з кущів, ви обов'язково запам'ятаєте, візьмете собі щось до уваги, занотуєте, можливо, використаєте. Насправді дуже смачно. Дуже смачно. От вишневий, малиновий, дуже смачні чаї. Всіх люблю. Всім гарного вечора. І пам'ятайте, все буде Україна. Смакота.